Вітаю вас усіх і дуже радий знаходитись тут, на цьому місці, ділитися своїми роздумами. І я хотів би задати питання, на яке я чудово знаю відповідь. І ви всі знаєте відповідь на це питання. Таке питання, чи є у Бога випадковості? Нема. Нема у Бога випадковостей, і ми це знаємо. Ми знаємо, що Господні плани, вони чудові. Якщо ви колись будували плани собі, будували плани для себе, як для однієї людини, що ви будете робити, це ще можна спланувати. Якщо ви намагалися планувати більше людей, планувати якось, будувати плани, коли це залежить не тільки від вас, то це вже складніше. І коли ми довіряємо Господу, коли ми довіряємо нашому Господу Ісусу Христу, ми кажемо: Господь, хай буде чия воля. Ми завжди кажемо, Твоя воля хай буде. Але дуже часто ми, я, не сприймаємо плани Бога досконалими, хоча такими вони є. Ми думаємо про себе, ми думаємо в перспективі себе. Знаєте, як якщо взяти підзорну трубу, ми бачимо таку крихітну точечку. Далеко, але ми бачимо одну. Господь же бачить все, Господь контролює абсолютно все. І тому іноді нам здається, що плани Господні, якось, да, Господь нас не любить, ми не проявляємось через Його плани. Але я хотів би, щоб ми розібрали а, декілька історій, які були в Біблії зазначені, і дуже часто ми на них не звертаємо уваги, на ці історії, на цих людей, але Господь просто так ніколи нічого не робить. Ми знаємо, що в Біблії є чотири Євангелії. Чотири Євангелії, вони теж а, не просто так. Вони всі написані для різних людей, для різних національностей навіть. Вони по-різному проявляють Ісуса Христа. Це теж не випадковість. І я хотів би зачитати Євангеліє від Івана, третій розділ з першого вірша. «Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога, як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним. У відповідь Ісус сказав йому: Істинно, істинно, кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А Никодим йому каже: як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися? Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства.
Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитись згори. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від духа. Відповів Никодим і сказав йому, як може це статись? Ісус у відповідь промовив до нього, ти учитель Ізраїля, і не знаєш цього. Істинно, істинно кажу тобі, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався в небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський, який на небі. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, то йде до світла, щоб виявились його діла, бо зроблені вони в Бозі. Амінь. Такий доволі великий відривочок, але що це за історія? Хто такий Никодим? Никодим, ми читаємо, що це старійшина юдейський. Старійшина юдейський, він був фарисей. Фарисеї, вони були якби опозицією Ісуса Христа, він їм не подобався. І уявіть собі, чим ризикував Никодим, коли йшов до Ісуса Христа? Всім абсолютно. Він не був звичайним прихожанином церкви, він не був а, тим, хто просто десь є в церкві, якого не видно. Він був вчителем, він був старійшиною. Він був доволі похилого віку, але у нього був статус. І він не міг до Ісуса прийти вдень, бо він би тоді точно втратив все. Прийти до Ісуса, прийти до зрадника – це рівняється зраді. Никодим приходить до нього чому? Він каже: Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто так не вчить, як ти. Він це знав, він був людиною розумною, це видно, і він хотів дізнатися, чому так, чому Ісус так чинить. Знаєте, ця історія є тільки в Євангелії від Івана про Никодима. Він прийшов до Ісуса, він хотів знати. І на цьому, оце з першого по двадцять перший вірш, третьому розділі, закінчується історія з Никодимом.
Не описується, як він йшов додому, не описуються його роздуми, не описується те, що, як це на нього вплинуло. І нібито на цьому можемо поставити крапку і забути за цю історію. Але не все так просто. Читаємо далі. Ми багато разів чули про Никодима, не знаємо, чи прийняв, чи ні. Але читаємо далі. Євангеліє від Івана, сьомий розділ, сорок четвертого вірша. Деякі ж з них хотіли схопити його, тобто Ісуса, але ніхто не накладав на нього рук. Отже, слуги повернулися до первосвященників і фарисеїв, а ті дорікали їм, чому ви не привели його? Слуги відповіли, ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Тоді фарисеї їм відповіли, чи й ви також обмануті? Хіба хтось зі старших чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей народ їм відповіли, чи й ви також обмануті? Хіба хтось зі старших чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей народ, який не знає закону, проклятий він. Каже їм Никодим, який приходив до нього раніше і був одним із них. Хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавшись, що вона робить? Та вони у відповідь сказали йому, а ти часом не з Галілеї? Досліди і побачиш, що пророк не приходить з Галілеї. І розійшлися всі по своїх домах. Така історія. Никодим згаданий зовсім трішки. Але цей підрозділ в моїй Біблії називається «Невдала спроба захопити Ісуса і заступництво Никодима». Якщо він прийшов вночі до Ісуса, а його міг ніхто не побачити, то це не вважається зрадою, бо ніхто цього не бачив. А тут при всіх, при всіх заступається Никодим за такого, як Ісус, який будоражить народ, який не подобається нікому, нікому з тих, хто править цим народом. І він за нього заступається. Що робить Никодим для себе? Він сам собі ставить палки в колеса. Ми це розуміємо прекрасно. Заступництво за такого зрадника – це є гірше, ніж зрада. Але Никодим заступився за нього. Виходить, що та розмова, яка була в третьому розділі, вплинула на Никодима дуже сильно. Він хотів знати. Він знав, що хто такий Ісус. Він повірив йому. І він заступився за нього. Заступитися за нього при сутичці на вулиці – це було б одне. Тут заступитися при всіх, заступитися при тих, хто мав владу, це рівнялося, можливо, навіть до смерті. Але Никодим це зробив. Читаємо також далі Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ, з тридцять восьмого вірша.
Після цього Йосип з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним, оскільки боявся юдеїв, попросив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса. Це вже було після розп'яття. І Пилат дозволив, тож прийшов і взяв його тіло. Прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алоє близько ста літр. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в юдеїв. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніхто ніколи не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, бо гробниця була близько. А те, що Никодим приніс суміш смирни, це приблизно написано сто літр. А в наших об'ємах, в яких ми звикли, це приблизно тридцять два літри, тоді літра називалась. І те, що він приніс, вартувало приблизно сім-десять місяців праці звичайної людини. Приблизно на нашу зарплатню це чотири-шість тисяч доларів, це приблизно. Це були такі витрати Никодима на цю смирну і алоє. Це була дуже дорога суміш, її зберігати було теж дуже дорого, і треба було постійно якось перемішувати, щоб вона не застоювалась. Ну, це була дуже дорога річ. Саме було дороге тут, звісно, те, що Никодим не просто тоді заступився, він прийшов останній раз допомогти Ісусу. Він прийшов, забрали з, з Йосипом, забрали його тіло, обробили дорогущими пахощами. І ось таке питання. Ми знаємо, що розпинали найгірших злочинців. Не тих, хто просто якось щось не дуже погане робили. Це були найгірші вбивці, це були зрадники. Ісуса розп'яли за те, що Він був царем, йому так і сказали. І Никодим, з яким він нібито випадково зустрівся на початку Євангелії, в третьому розділі, до самої смерті був з Ісусом Христом. Він заступався за нього. Також після смерті ми бачимо, що він з тілом допоміг поховати його. І тут таке питання. Чи ця зустріч Ісуса з Никодимом була випадковою? Ми знаємо, що ні. Ми бачимо, що ні. Так от трошки, зовсім трошки, по чуть-чуть написано за нього, але ми бачимо, що ця людина зробила багато для Ісуса, тому що Ісус на нього вплинув. Наступну ситуацію я хотів би розібрати, це Дії, дев'ятий розділ з першого вірша.
Савло, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника і випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, кого знайде, з того напряму вчення, чоловіків і жінок. Коли ж він ішов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку, тож устань, увійди до міста, і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». Люди, які подорожували з ним, стояли і дивувалися, бо чули голос, але нікого не бачили. Савло ж підвівся із землі, хоч і очі були його відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони ввійшли в Дамаск. Три дні він не бачив, не їв і не пив. Одразу в тому ж розділі, дев'ятий розділ, але з двадцятого вірша. І в синагогах він відразу ж почав проповідувати про Ісуса, що Він Син Божий. Тож дивувалися всі, хто слухав, і говорили: хіба це не той, котрий переслідував у Єрусалимі тих, які прикликають це ім'я, а сюди прийшов, щоб в'язати їх і вести до первосвящеників? Савло ще більше міцнів і бентежив юдеїв, які жили в Дамаску, доводячи, що він є Христос. Ось така ситуація. Савло був дуже популярний. Ви згодні? Його всі знали, його боялися. Бо він був, якщо так можна сказати, фанатик своєї справи. Він хотів знищити церкву. Він хотів знищити саме церкву, написано, цього вчення, кого знайде з того напряму вчення. Він всіх знищував. І уявіть собі ситуація, церкви ну, чекали його, вони знали, що він колись прийде. Уже вони пишуть, що знали, що він має прийти сюди, щоб в'язати їх і вести до первосвящеників. Вони кажуть, хіба це не він? І тут він приходить, можливо, всі сиділи, тишина, боялися його, але він приходить не так, як мав. Мав він зайти, вибити двері з ноги, можливо, заходити з армією римських легіонерів і каже: ідемо зі мною, ви всі, хто каже, що Ісус – Син Божий. Але сталося зовсім не так. Уявіть, приходите в церкву, і тут стоїть Савло, на нього дивляться, і він каже: Ісус є Син Божий. Чи були питання у людей, які були в тих церквах? Я впевнений, були. Чи можна було вибрати когось, хто не так знищував церкву? Можна було. Навіть сказати: Господи, ну, ти дозволив Стефана побити камінням? Чому? Можна ж було його замість Савла зробити таким проповідником. Але Господь нічого не робить просто так. Ми вже це з вами вияснили. І читаємо далі.
Дії, двадцять другий розділ, третій вірш. Слова уже апостола Павла. «Я чоловік юдей, який народився в Тарсі, в Килікії, вихований у цьому ж місті, біля ніг Гамалиїла, докладно навчений батьківського закону. Я ревнитель Бога, як всі ви сьогодні». Господь вибрав, уже кажемо, апостола Павла. Чому? Він був навчений. Він був навчений не просто якусь звичайну школу ходив, він був навчений біля ніг Гамаліїла. Дії, п'ятий розділ, тридцять четвертий вірш. «Та один фарисей у Синедріоні на ім'я Гамаліїл, законовчитель, шанований усім народом, вставши, наказав, щоб апостолів вивели на короткий час». Взагалі Гамалиїл був дуже мудрою людиною, можете прочитати в Діях в п'ятому розділі ситуація, в якій він доказує свою мудрість. Він показує, що треба робити, і законовчитель, якщо це так написано, закон він знав чудово. Шанований усім народом. Народ, щоб народ шанував когось, можна зробити декілька варіантів. Або купити їхню шану. Але ми знаємо, що якщо народ когось шанує, то це іде, знаєте, такий як мінус величезний, бо народ стежить. Один якийсь маленький провтик, і народ уже тебе не шанує. Але у Гамаліїла написано «шанований усім народом». Він був шанований тим, що він був дуже мудрою людиною, він був навчений, він вчив людей, і люди бачили цю мудрість. І апостол Павло, якого вибрав Господь, був з ним, вчився у нього, бачив його мудрість. Господь вибрав його, тому що Гамаліїл виховав цю людину в своїй мудрості, яку Господь йому дав. І ще була дуже важлива привілегія, Дії, двадцять другий розділ з двадцять п'ятого вірша. А коли розтягли його ременями, то Павло сказав сотникові, який стояв: «Хіба вам дозволено бичувати чоловіка, римлянина і незасудженого?» Почувши, сотник підійшов до Тисяцького і сповістив, кажучи: «Вважай, що хочеш робити, бо цей чоловік римлянин». Наблизившись, Тисяцький запитав його: «Скажи мені, ти римлянин?» Він відказав: «Так». А Тисяцький відповів: «Я набув це громадянство за великі гроші». Павло ж сказав: «Я в ньому й народився». Велика привілегія Павла була в тому, що він був римський громадянин. Тоді це було як така не, не, не як, а це була недоторканність. Ми бачимо, що його взяли ну, судити, взяли бичувати. Я думаю, ми всі знаємо, що таке бичувати. Це коли настільки сильно били людину, що лишалися сильні шрами, і його били, його тримали, і він каже: а вам дозволено бити римського громадянина?
Ми бачимо, що запереживали всі. Тисяцький – це той, хто керував тисячою, тисячою воїнів. Його, я думаю, не можна було так просто злякати. Це була людина-воїн, але його це злякало. Його це дуже сильно злякало. І коли ми кажемо про Павла, коли Господь обрав Савла, я думаю, були у людей тисячі питань, чому його обрали. Але ми бачимо, читаючи весь Новий Завіт, хто написав найбільше послань? Апостол Павло. Чому він написав так багато послань? Він знав дуже багато мов. Він знав дуже багато мов, і не просто він їх знав, він був місіонером. Він ходив в церкви. Церкви, до яких він дотичний, тобто які він відкрив і які він підтримував, було близько двадцяти церков. Те, що ми знаємо, за його подорожі. А прочитати, як він страждав в подорожах, можна в посланні до Коринтян. Там він пише, як він постраждав за церкву. І таке питання, чи випадково Бог обрав його? Не випадково. Єдина порада, яку я хотів би сказати в першу чергу собі, як відчувати Господні плани, спілкуватися з Богом. Єдина можливість дізнатися, що Бог хоче від кожного з нас, від особисто мене, спілкуватися з Богом постійно в молитві. Тому давайте зараз ми помолимось, в кого є можливість помолитись вголос, а ми всі будемо молитись у себе в серці. Амінь.